Уявімо поле бою. Шум, хаос, адреналін. І перша думка, звісно, стріляти. Але от питання, а що як найважливіша зброя в арсеналі? Це зовсім не автомат, а звичайна лопата. Так, сьогодні ми розберемося, як правильно вибрати позицію. Це справжнє мистецтво, де вміння читати землю і копати окоп важить, повірте, не менше, ніж влучний постріл.
Погана позиція – це могила, хороша – фортеця. Знаєте, це не просто якийсь військовий афоризм. Ні. Це, на жаль, жорстока реальність. Реальність, де буквально сантиметри землі вирішують усе. Кожен боєць це знає. Правильно обране місце – це шанс. Шанс повернутися додому. Ну що ж, давайте розбиратися, як збудувати саме таку, свою фортецю.
Отже, наш план – 5 кроків. Спочатку вчимося читати поле бою, потім обираємо свою землю. Далі розглядаємо лопату як зброю, після цього стаємо невидимими. І наостанок організовуємо вогонь. Поїхали!
Добре, починаємо з самого початку. Крок перший – читання поля бою. Треба навчитися читати місцевість. От уявіть, ви дивитесь на звичайний, здавалося б, пейзаж, але бачите не просто дерева і пагорби, а бачите укриття, небезпечні зони, можливі шляхи для наступу. Це, по суті, мистецтво перетворити ландшафт на тактичну карту. І для цього, до речі, є спеціальний термін.
І цей термін – рекогносцировка. Якщо простіше, це розвідка на місці. І це не просто собі споглядання, це глибокий аналіз. Це, знаєте, як гра в шахи, тільки замість дошки реальна місцевість, де слабкі місця противника, звідки краще вдарити, де поставити свій захист. Це така собі розумова гра, результат якої одне єдине рішення. Рішення, яке може врятувати життя.
І тут, звісно, все змінилося. Раніше, щоб провести таку розвідку, командирам доводилося, буквально ризикувати життям. А сьогодні? А сьогодні технології просто кардинально змінили правила гри. Дрон – це очі в небі. Очі, які бачать усе, що там за тим пагорбом, чи є хтось у тій лісосмузі. Це дає змогу приймати рішення, не підставляючи людей під кулі. Але технології – це інструмент, вони не замінюють людський розум. Кожен боєць на своєму місці все одно проводить таку собі власну міні-рекогносцировку.
Гаразд, місцевість ми прочитали. Тепер переходимо до другого кроку – вибір своєї землі. І це завжди пошук балансу. От як завдати максимальної шкоди ворогу, але при цьому самому залишитися цілим. І ось тут критично важливо розуміти різницю між двома, на перший погляд, схожими, але насправді абсолютно різними поняттями.
І це укриття і маскування. Запам'ятайте раз і назавжди. Ніколи, ніколи не плутайте ці два поняття. Укриття – це ваш бронежилет, це стіна, насип землі, щось, що фізично зупиняє кулі та осколки. А маскування? Маскування – це ваш плащ-невидимка. Кущі, тінь, воно просто ховає вас від очей. Але кущ кулю не зупинить. Ховатися за кущем – це, вибачте, все одно, що намагатися зупинити потяг аркушем паперу. Тому ідеальна позиція – це коли є і бронежилет, і плащ-невидимка. І те, і інше.
Добре, то як виглядає цей рецепт ідеальної позиції? Ось кілька ключових правил. Перше, має бути добре видно все навколо, а вас – ні. Друге, перед вами не повинно бути мертвих зон. Це такі місця, де ворог може підкрастися непоміченим. Третє, позиція не повинна виділятися на місцевості, не має виглядати підозріло. Ну, знаєте, якесь одиноке дерево посеред голого поля. Це не укриття, це просто мішень.
І от, до речі, про помилки. Є одна класична фатальна помилка. Ніколи, чуєте, ніколи не обирайте позицію на самому гребені пагорба. Чому? Бо там ваш силует буде ідеально видно на тлі неба. Ви просто перетворюєтесь на мішень у тирі. Завжди, завжди займайте позицію трохи нижче, на схилі, який дивиться в бік противника.
Так, місце ми обрали. І тепер починається найважливіше – фізична робота. Робота, яка рятує життя. Є така мантра у піхоти «зупинився – копай». І це не просто порада, це закон. Кожна хвилина, коли ви не рухаєтесь і не вкопуєтесь – це ризик. Навіть якщо зупинка на 10 хвилин, це вже можливість вгризтися в землю і отримати хоч якийсь, але захист.
І це не означає, що треба одразу рити траншею в повний зріст. Ні, це послідовний процес. Все починається з малого. Окоп для стрільби лежачи. Його можна викопати хвилин за 20-30, і він вже сховає тіло від куль та осколків. Є ще час? Чудово! Поглиблюємо його до окопу для стрільби з коліна. А вже фінальний етап, якщо дозволяє обстановка, це повноцінний окоп для стрільби стоячи. Це вже справжня маленька фортеця. Ну що, окоп викопали, можна видихнути і почуватися в безпеці? А от і ні, не так швидко. Тому що в сучасній війні головна загроза часто прилітає згори. Це очі в небі, ворожі дрони. І щоб вижити в епоху цих всевидячих дронів, потрібно стати для них абсолютно невидимим. А це, в свою чергу, вимагає залізної дисципліни.
Просто поставте собі питання. От уявіть, що ви дрон. Як для вас з висоти 100 метрів виглядає пляма свіжої, темної землі на тлі зеленої трави? Правильно, вона виглядає як ідеальна ціль, як величезна чорна пляма, яка просто кричить оператору дрона «Я тут! Скинь щось на мене!». Саме тому маскувальна дисципліна – це і є виживання. Перше і головне правило – весь викопаний ґрунт треба негайно накрити. Чим? Тим, що є навколо. Дерном, який ви акуратно зняли перед тим, як копати, гілками, листям, снігом, чим завгодно, аби злитися з місцевістю.
Ось вам короткий чек-лист такої дисципліни. Негайно маскувати бруствер. Це раз. Використовувати спеціальні антитепловізійні засоби, бо ворог бачить не тільки очима, а й тепло тіла. Це два. І третє, можливо, найважливіше – жодного сміття. Пластикова пляшка, обгортка від батончика, недопалок – все це для дрона як прапорець, який сигналізує «тут є люди». Повторюся, дисципліна маскування – це дисципліна виживання.
Гаразд, у нас є укриття. Воно добре замасковане, здавалося б, усе готово. Але що далі? Бо без чіткого плану вогню це просто яма в землі. А нам потрібна не яма, а смертоносна вогнева точка. І для цього потрібно організувати систему вогню. От уявіть собі ситуацію. Бій, адреналін, нічого не зрозуміло, і тут командир кричить «Вогонь по тому дереву!» По якому дереву? Їх тут цілий ліс. Щоб уникнути такого хаосу, кожен боєць складає для себе просту схему. Вона називається вогнева картка. Це, по суті, така собі шпаргалка. Ось моя позиція, ось орієнтир номер 1, повалене дерево, до нього 200 метрів. А ось орієнтир номер 2, великий камінь, до нього 150. Це дозволяє всім говорити однією мовою і діяти злагоджено, як єдиний організм.
То що ж виходить? Який головний висновок з усього, що ми сьогодні обговорили? А висновок простий. Сучасний бій – це не просто хто сильніше стріляє. Це перш за все битва умів, битва інтелектів. І в цій битві, як виявляється, найкращий друг – це далеко не завжди автомат.
Запам'ятайте цю думку. У сучасній війні мала піхотна лопата – це зброя, яка за своєю важливістю абсолютно рівноцінна штурмовій гвинтівці. Кожен сантиметр викопаної землі – це ще один шанс на життя. Саме вміння правильно обрати місце, вкопатися, замаскуватися і організувати вогонь – ось що відрізняє бійця від мішені. І наостанок просто одне питання на подумати. Коли наступного разу ви будете дивитися на звичайний пейзаж, на ліс, поле, пагорби, спробуйте подивитись на них інакше. Чи вийде у вас побачити просто красу природи, чи цей пейзаж назавжди перетвориться на набір тактичних завдань, які потрібно вирішити?